Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами такою зимовою казкою. Вийшов на найближчий трейл, біля якого я живу. Ну і подивіться, як пощастило мати таке, таке біле Різдво в Галіфаксі, в Канаді, в Новій Шотландії. Ще й вийшло сонце. Добре, я ще минулого року купив спеціальні такі чоботи зимові, що я можу в будь-який сніг ходити. Всім раджу такі купити, зараз покажу. О. В Волмарті такі можна знайти. Сьогодні хотів поговорити з вами на тему об'єднання Різдва. Я особисто дуже радий, що тепер Україна, українці святкують Різдво одночасно з західним, з усім цивілізованим християнським світом. Вже ми нічим не відрізняємося майже. Що у нас може Пасха. Пасха там випадає в різні дні, але було б добре, щоб всі свята, всі свята стали в один день з усім світом. Тим більше так багато українців зараз живуть за кордоном і в Європі, і в Північній Америці. Було б чудово всіх вітати в один день. Звичайно, я не проти, якщо хтось мене там з шостого на сьоме січня привітає. Але як я бачу, я, я вже бачу, що більшість моїх знайомих на Фейсбуці теж святкують з двадцять четвертого на двадцять п'яте. До речі, ще така різниця. Я вчора спілкувався з канадцями, а теж по-, пізніше ще чат джі пі ті заходив, задавав питання, який же день тут важливіше, бо у нас святвечір важливіший за наступний день Різдва. Тобто, якщо от коли ми, пам'ятаєте, празднували з шостого на сьоме, ми завжди шостого ввечері робили таку святкову вечерю вже. Святвечір, дванадцять страв. І це, це дійсно був іменно, це вважалося Різдво. А потім е, сьомого січня, або як зараз двадцять п'ятого, ми йшли вже в гості, або до нас приходили гості. От, це вже вважався наступний день. Але головнішим вважався оце святкова вечеря. То для канадців важливішим все-таки от двадцять п'яте на двадцять четверте, двадцять п'яте. Тобто вже день після цієї святкової вечері, коли вони вже там збираються за столом і їдять індейку, Індичку. Ну і там всі інші традиції, які вони мають, вже пов'язані саме з двадцять п'ятим числом. Отут, от в цьому ще поки що є різниця. Але я вважаю, що <laughs> все-таки Різдво – це Різдво, і треба святкувати святвечір, треба святкувати двадцять четвертого. Збиратися – це сімейне свято, збиратися вдома родиною і святкувати. Господи, подивіться, яка, яка краса. За кілька днів це все, це все почне танути, тому що зараз потеплішає. І зараз от плюс один, а через пару днів вже буде більше і буде, можливо, навіть на Новий рік вже не буде в Галіфаксі снігу, бо там буде тридцятого, тридцять першого, там буде плюс шість. На деревах точно вже все розтане. Але зараз треба користуватися можливістю. Я взяв собі на роботі довгий вихідний, більше ніж на тиждень. Така відпустка. Я хочу по максимуму гуляти по трейлам. Сьогодні от гуляю вздовж Лонглейку. Всім раджу, виходьте, якщо є можливість, і гуляйте. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па.